Ми бачимо намагання Америки зробити штучні демократії в Афганістані, в Іраку, в Лівії, наприклад. Нічого не виходить. Навіть така потужна країна, як Америка, не може вплинути на зміну ідентичності. Я ж кажу, це іншого порядку сили і потужності. Що вдалося? Під час Другої світової війни вдалося перемогти коаліцію нацистської Німеччини, Японії, там, Італії і так далі. Карколомна поразка була цих країн. Окупація була. Це дуже важливий чинник. Була повна окупація Німеччини, Японії і інших країн. Італії, само собою, інших країн. Навіть на прикладі Кореї була окупація американцями. Корейці програвали вже війну комуністичним силам на початку. Якщо б американці не ввели свої війська і не зайняли б Південну Корею, Корея б програла. Так що окупація – це важливий чинник. Це коли ми говоримо про можливу нашу перемогу над Росією, ми повинні зрозуміти, ані зброя, ані просто якась домовна, умовна перемога не дасть результату. Тільки окупація. А хто може окупувати Росію? Весь світ разом з Китаєм?